Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, війна на черепочках. Так, воюємо ми з росіянами. У них такі дуже сильні дефи. По тапкам шістдесят вісім в них, у нас сто тринадцять. Поки що не зрозуміло. Так, одна ціль на полі залишилась. Ну, така дуже сильна. п'ять сімсот шістдесят сім. Тому спробуємо перевернути поле і вже потім продовжимо. Так, ну що ж, давайте візьмемо. Ай, візьмемо, мабуть, ось так Хепрі. Там є, звісно, Клеопатра, але спробуємо все ж таки взяти ще Анабельку. І потрібна ударна трієчка. Давайте візьмемо ось так, ось так. І Альмура. Спробуємо пробивати. Так, ну суперник дуже сильний. чотири альфа злама, всі тридцять отряди. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас буде. Так, по отрядам все вірно, поїхали. Жовте поле. Повністю жовте поле. М-м. Так, зелених майже немає. Три камінчики, чотири на полі. Дуже-дуже невдала поляна. Зовсім невдала. Робити комбо. Тут фіолетовий підтягувати. І це сюди ніяк не підтягнути, щоб зробити кристал фіолетовий. Ну, давайте спробуємо ось так, можливо, знизу щось заїде. Не заїхало. Шукаємо кристал фіолетовий, немає. Тоді давайте ось так. Ага, ось трішки зелених приїхало. Трішки зелених, але цього недостатньо.
Угу. Ну, давайте ще зелений пошукаємо. Добре. Хоча б зелений заїхав, Хепрі відультувався. Давайте спробуємо, можливо, цю сторону пробити. Ось так. Ось так. І сюди ось так. Спробуємо зарядити фіолетовий, хоча ми під мінус регеном. Так, ще шукаємо тут фіол. Так, приїхав. Ох, не витримали трішечки мої. Так, ну давайте ось так. Угу, добре. Тепер пробиваємо сюди. Сюди. Клеопатра дуже міцна. Але, я сподіваюся, нам вистачить. Ще в нас Хепрі на заряді є. А, добре, вистачило зелених. Ну, дуже чудово. Так, поле ми перевернули. <clears throat> Ось такі в них дефи, дуже багато людвігів. Ну, хоча не дуже багато, але вони є. В принципі, фіолетовий центр, Араміс є, бачу. Бери і так далі. Ну, зараз підберу суперників і повернемось. Так, ну що ж, давайте продовжимо. Спробуємо сходити на Араміса. Ей, так, ну що ж, давайте, давайте подивимось. Давайте візьмемо сюди кару. Візьмемо кару, візьмемо Люсю. І візьмемо, мабуть, давайте фіолетових. Ось так камені, зайка. Та візьмемо Рігарда. Рігарда ось такого без костюму. Угу. Так, так. Люськи буде достатньо вісімнадцять. Та й карі, в принципі, вісімнадцять достатньо. Давайте тоді ось так зробимо. Угу, угу. Так, ну що ж. Така міцна, міцна оборона. Ну, спробуємо пробити. Поїхали. Араміс такий дуже неприємний центр. Дуже неприємний.
Угу. Ну, поляна, в принципі, непогана. Але потрібно поміркувати. Трічку синіх зробити, то підтягнемо два жовтих, четвірку все одно у нас не вийде зробити. Ми можемо комбо запустити через сині. Там і жовті складуться, і фіолетові. Жовтий на гору підтягнеться, і там буде ще трічка жовтих. Давайте ось так. І можливо... Ага, от цей кристал трішки зайвий, звісно, був. Трішки був зайвий кристал. Одним камінчиком ми його не проб'ємо жовтим. Він буде ультувати. Ну, давайте. Давайте ось так. Можливо, ага, жовті заїхали. Добре. Цього ми знесли. Це чудово. Там зняли контратаку. Тому давайте зробимо ось так. Вмикаємо кару. Тепер ось так пробиваємо. Ухилився. Ну, звісно. Тепер пробиваємо зайкою. Кого нам? Ну, давайте спробуємо кулеру заблокувати. Він тут більш всього небезпечний. Він заблочився. Добре. Давайте ось так. Спробуємо фіолетовим його пробити. Трішки не вистачило йому, але він під блоком, це чудово. Давайте в пустоту жовтих прокинемо. Ще раз сходимо ось так карою. Заблокуємо, мабуть, цю сторону. Нехай кулерво там ходить. Ми зробимо ось так трічку жовтих. І ще в нас буде трічка жовтих. Угу. Так, ми це все знімемо. Тепер ось так. Відродився. Ну що ж, поїхали. Ухилився знову. Давайте ось так. Тепер не ухилився. Добре. Ай, другий тапочок теж зайшов. Чудово. Теж така ціль дуже сильна була. Так, давайте спробуємо, можливо, на ось такого суперника сходити. Людвіг тут на зломі.
Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Так, ми сюди візьмемо. Давайте візьмемо ось таку команду. Візьмемо Грейс, візьмемо сюди Арчика, Меліндор, візьмемо Беру і візьмемо Рігарда. Візьмемо Рігарда, ось. Рігарда, напевно, можливо, в костюмі нехай буде. Так, так, по отрядах все вірно. Нехай буде в костюмі. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що тут у нас буде. Так, ну, трішки зелених в нас є, але нам цього недостатньо. Нам цього недостатньо. Є четвірка. Є четвірка фіолів. Тут ніяк не підтягнути цей зелений знизу. Ну, давайте спробуємо через четвірочку зіграти. Ага, ось так. Добре, давайте ось так. І ось так. Тихо, тихо, тільки Людвига не заряди раніше потрібного. Так, ну добре. Давайте знімаємо це все. Тепер, ну, давайте, мабуть, в центр. Ну, центр ми проб'ємо. Можливо, тоді давайте цю сторону спробуємо пробити. Там є ще камінчики зелені. Ось так, ось так. Угу. Так, давайте спробуємо зарядити беру. Ось таким ось. Зараз вмикаємо. Тут зелені, можливо, знизу фіол закриються. А, зелені приїхали. Добре. Це дуже чудово. Так, міньйонів в них не буде. Один тільки. Цього ми витримаємо.
<clears throat> Ну, давайте арчиком проб'ємо. Угу. Все ж таки його спрацювала посилочка. Ну, тут вже, в принципі, все заверш... завершуємо. Ось так, ось так. І фіолетовим добиваємо гігіку. Ну, тут все дуже чудово вийшло. Камінчиків нам достатньо було. Так. Давайте спробуємо сходити на ось такого суперника. Тут два синіх є. Звісно, сюди б зелені зайшли, але зелених ми вже витратили. Тому давайте спробуємо сюди тапочок зі скаді заграти, але трішки його <clears throat> модернізуємо. Так, візьмемо тигра, візьмемо скаді, візьмемо кирюшку, візьмемо кирюшку, візьмемо мелендера та візьмемо, мабуть, клика. Ось так. Угу. Так, так, по отрядах все вірно. Лікарі нам тут потрібні, щоб знімати паразити. Мелендер, щоб діспелити. Так, начебто у нас міньйонів ніхто не призиває, але там міньйони можуть бути від бонусу. А Гіма там, в принципі, з краю стоїть. Ну, подивимось. Давайте, поїхали. Така теж ціль міцна. Ця Леді Вінтер дуже неприємна. Так, ну, сині бачу. Бачу сині, в принципі. Але як зібрати нам три трієчки, поки не бачу. Ну, давайте ось так спочатку. Вагіму не хотілося би прокидувати. Нам потрібно зарядити вотерпайп. Так, якщо ми прокинемо. Да, давайте ось так червоні там уйдуть. Ага, ще зелені уїхали, добре. Тепер ось так.
Угу. Чи ми можемо дочекатися? Ну, звісно, звісно. Бонусу. Давайте ось так. Можемо пробити сюди, підлікується наш Лоухі. Там вона вже буде ультувати. Так, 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 так. Ну, давайте ось так обережно зелених скинемо. Обережно. Зараз вона розгон поставить і відлікує. Ну, давайте ми це ось так знімаємо. Да, давайте проб'ємо. Нехай вони вже травляться. І спробуємо ще раз зарядити синіх. Угу. Давайте ось так. Буде трієчка синіх у нас там вотерпайп. Давайте ось так. Угу. Леді сходить. Ми це знімаємо все. Давайте Агімі трішечки підріжемо атаку, щоб він сильно не вдарив. Щоб він сильно не вдарив, давайте зарядимо клика. Підлікуватись нам потрібно. Угу. Так. Ця відлікує, можливо, немає сенсу чекати. Давайте все ж таки проб'ємо, заберемо її, додамо ще один стак. Добре. Тепер лікуємось і ось так зриваємо поле. Може відродитись, звісно, відродилась, ну це вже їм не допоможе. Давайте спробуємо забрати Агіму. Все, добили. Добре. Тут все теж зайшло дуже чудово. Так. Угу. Хотів взяти там ціль, але... Ну, давайте спробуємо, можливо, на такого суперника сходити. Тут хто у нас? Хуфу, Людвиг, Скаді.
Ну, давайте сходимо моїм тапочкам улюбленим. Так, а ні, сюди ні. Давайте спробуємо. Візьмемо моїх улюблених. Так, Зельма Лосі, Лепус, Фріда і Кирюшка. Так, у мене ще багато хто залишився. Ще Анабелька є. І Лорд Локі не грав. Жовті є. М, да, фіолетові є. Тому, в принципі, ще на один тапочок буде у нас. Так, ну що ж, спробуємо. Так, по отрядах все вірно. На Лосі можна поставити двадцять дев'ятий, хоча, ну, щоб він сильніше пробивав. Ну що ж, подивимося, що у нас тут вийде. Поїхали. А тут не дуже все вдало. Жовті розкидані. Трішки є, але розкидані. Сині також. Зібрати немає як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну давайте пошукаємо тут синій. Жовтий, жовтий знайшли, ну і синій, в принципі, під'їхав. Давайте ще пошукаємо. Так, жовті трієчка, раз. Тут сині. Давайте ось так підтягнемо синій туди. Так, заблокуємо Людвига. Проб'ємо сюди. Так, той буде пробивати він. Угу. Так, давайте ось так. Травління в нього дуже сильне йде. Давайте ось так. Пробуємо хуфу пробити. Добре. Тепер сюди. Добий. Ех, не добила.
Ну, газель не потрібно це було пробивати. Це дуже погано. Зараз у нас зніметься. А що, Людвиг ультанув? Зараз нас мана може знятися, тому що Скаді проб'є. У нас один стак висить. Малосік спав з Людвига, да, по таймінгам я промазав. І ми, у нас мана зараз зніметься. І це дуже погано. І Скаді ми не доб'ємо. Ну, давайте, можливо, хоч Людвига пронесемо. Так, ну, ця вижила. А, я неправильно сходив, неправильно сходив. Мені ж потрібно було зарядити своїх. Ой-ой-ой-ой-ой, ну що я наробив? Ну, це моя помилка. Мені потрібно було зарядити синіх. Зараз все доб'є нас. Ой, ну, без помилок, ну ніяк не виходить. Сьомий стак ми тут нічого вже не зробимо. Як я проглядів, що Людвиг не під молосям. Не знаю навіть. Ну, давайте синіх спробуємо зарядити, але це вже нам не врятує. Ай-яй-яй. Ах, ну, трішки не вистачило. Да, тут моя помилка. Можливо, я раніше малосі використав, чим потрібно було. Так, там вже добивають, добивають. Є ще цілий оцей. Так, що цей робить? Ага, лікує. Зрозуміло. Ну тут Енні. Ну, давайте спробуємо на цього сходити. Фенікса вона теж лікує. Так, так. Ну, давайте спробуємо сюди туди сходити. Ким ми сходимо? Так, ну, напевно, напевно, Лорд Локі нам тут потрібен. Давайте візьмемо Локі. Нехай буде. Угу. Так, Анабелька у нас ще залишилась.
Ну, фіолетових. Угу. Ми можемо взяти ще Нікс, є у нас фіолетовий, взяти Аграфену. Ось так. І потрібно когось ще, хто буде пробивати. Так, давайте, можливо, візьмемо навіть Госика. Аграфену. Аграфену теж візьмемо, нехай буде. Вона може атаку подрізати, щиточки накласти, плюс на другому заряді вона лікує, дає баф атаки. Так, беремо так, так. І давайте тоді візьмемо ось Хімереса пробивати, діспелити, якщо що, Людвига. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Я по отрядах не подивився, звісно. Ех. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Синіх немає. Фіолетових теж небагато. Робити кристали, чистити поле. Ну, давайте тут пошукаємо. Тут фі... Так, ось фіолетові. Ага, ще трішки синенькі під'їхали. Ну, поле прям полетіло, полетіло. І хотів я Людвига копирувати, але... Ну, нічого тоді що. Вмикаємо ось отак. Пробиваємо госиком. Невірно, треба було спочатку Нікс пробивати, вона ж броню зрізає на третьому заряді. Ну, тут, в принципі, все і так вирішено. Все, добиваємо. Ну, ось така була війна. На жаль, трішки не вис... Ну, там моя помилка, тому там тільки себе звинувачувати потрібно. Так, давайте подивимось, скільки ми набрали. Ну да, бачите, у них є навіть три шестишотери. У нас поки немає. Ну нічого, будемо сподіватись, хтось у нас теж зробить шість шотів. Так, ну, в принципі, я результатом задоволений, непогано відіграв, але трішечки помилився. Ну, таке буває.
Так, давайте подивимося, що по тапкам. шістдесят один в них, у нас сімдесят три. Різниця дуже велика. дванадцять тапочків і, грубо кажучи, тисяча. Ну, відстаємо, відстаємо ми, звісно, відстаємо. Ось така в мене оборона. Не знаю, потім подивлюсь, як вона тримала. Ну, результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, як у вас проходить війна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.